Діти, я рада знову вас бачити. Давайте разом привітаємось. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Погляньте, до мене через вікно залетів листочок. Упродовж ранку з ним бавився вітер, він кружляв у своєму танку. А чи знаєш ти, чому листочок жовтий? Листочок жовтий того, що його розфарбувала осінь, тому що саме зараз вона господарює у природі. А чи знаєш ти, де живе осінь? Осінь живе у лісі. А чи хочеш ти побачити ту лісову галявину, де живе осінь? І я хочу. Тож вирушаємо у подорож. Подивіться навкруги, ми справді опинилися в осінньому лісі. А осінь і справді чарівниця, вона все розфарбувала в золоті кольори. А починається осінь з того, що стає холодніше. Сонце вже не так яскраво світить. Жовкне листя й трава, в'януть квіти, день стає коротшим, засинають комахи. Ось послухайте вірша. Матінка осінь полями іде, троє хлоп'яток з собою веде, вересень, жовтень старшенький, а листопад ще маленький. Вересень каже: на полі, в гаю, я подарунки усім роздаю, повні грибів мої жмені, яблука маю в кишені. Жовтень говорить: а я, погляди, в жовту одежу вдягаю сади, з мряки заслону розстелю, сонце вкладу у постелю. А листопад, а я з тихим плачем землю полю безконечним дощем, листя стрясу з деревини, вистелю гори й долини. Матінка осінь полями йде, троє синочків з собою веде. Дивляться діти з кімнати, час нам зиму зустрічати.
Ти знаєш, що осінь можна поділити на три частини – ранню, золоту та пізню. Рання осінь – це місяць вересень. До морозів ще далеко, ще у зелені весь ліс, та за море вже лелека тепле сонечко поніс. Золота осінь, місяць жовтень, висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Пізня осінь, листопад. Чи насправді, а чи сон то? Жовті верби, жовте сонце, жовті трави, жовті доли, жовте листя і жовте поле. Яка чудова подорож у нас сьогодні вийшла до осіннього лісу, правда? А що ми сьогодні з вами дізналися? Ми дізналися, що осінь буває рання, золота та пізня. А які місяці осені ви знаєте? Їх всього три. Давайте разом назвемо. Вересень, жовтень та листопад. До побачення, ліс!